Продовжуючи тему Херсонщини та Кавунів, пропонуємо вам послухати спогад, яким поділилася у мережі Фейсбук громадська діячка та волонтер Людмила Лінник. Моя бабця татова мама доживала віку у місті Орджонікідзе, нині покров Дніпропетровської області. Раз на рік ми їздили до неї в гості нашим москвичем близько тисячі кілометрів у один бік. Це було весело, принаймні мені. Одного разу, коли ми поверталися додому, тато щось наплутав на якомусь перехрестку повернув не туди. Ми цього не помітили, бо степ та і степ оку нема за що зачепитися. Ніяких знаків, ніяких вказівників, їдемо отож, і раптом перед нами Велетенський Кавун. І напис Вас вітає Херсонська область, чи щось на кшталт цього. А вже ж ми були в абсолютному шоці, бо, як виявилось, їхали у протилежний бік, ніж нам було треба, але. Я була біля цього кавуна, один єдиний поки що раз років либонь тридцять тому. І був він тоді лаяний і сварений, і кавун, і тато. Але його кавуна я запам'ятала на все життя. Якби мені хто сказав, що я буду плакати через цей кавун. Від щастя, я приїду кавун, чув приїду знов і обійму тебе. Давайте зробимо маленьку добру справу для наближення перемоги. Зберемо ще трохи гривня на безкаркасні ноші для евакуації поранених. І можливо, що ваших 20 гривень врятують для якоїсь матері сина, бо його вчасно винесуть з поля бою на отих безкаркасних ношах, на які ви задонатили, нададуть допомогу і врятують життя. Реквізити для допомоги у коментарі до відео.